Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде верхня кришка коробки перемикання передач на ГАЗ 53. Каталожний номер деталі 53А-1702010-02 від виробника Україна, Харків. Оглядаємо, бачимо, є наклейка, де дублюється каталожний номер і назва деталі. Є покраска на кришці. Бачите, має такий вигляд, вилки. Для чого вона служить, всі розуміють, для перемикання передач. Особливість цієї кришки — відсутність отвору під датчик заднього ходу. Тому при замовленні враховуйте це питання, є датчик чи немає. Ну, от даний виробник не зробив отвір під датчик заднього ходу. Встановлюється на автомобілі ГАЗ-53 без додаткових доработок. Якщо комусь цікаво, можете замовляти, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо треба виставити рахунок з ПДВ, ми є платниками ПДВ, скидайте установчі документи, зробимо рахунок. Дякую за перегляд, всім гарного дня. З вами Avtogradus був. До побачення.